Mercedes Єшка 212 кузов до рестайлінг 12 року випуску на фірмових лінзованій оптиці. Є в нас омивачі фар, парктронічки, передні, задні, ось такі от денні ходові вогні, оригінальні дісочки на низькопрофільній гумі, перфоровані тормозні дісочки, як можете бачити. Спорт, все класненько у нас, все супер. Автомобіль повністю в рідній фарбі, немає жодної проблемної точки, щоб була корозія. Є у нас безключовий доступ, автівочка потонована, штатні заводські релінги. Просто подивіться на стан салону, дверні карти, сидіння, кнопки, кермо, пластик, все в ідеальному стані, немає жодних помилок. Мультикермо обтягнуте в шкіру, у нас ось таке от трьохспицеве під спорт, на якому ми маємо управління мультимедіа, голосове управління і управління інформацією на бортовому комп'ютері. По пробігу даного автомобіля у нас 319 тисяч, і при цьому всьому подивіться на приборку. Жодної помилочки у нас немає. Встановили сюди власник ось таку Android мультимедію. Є в нас підштатне, так само можна перейти і в повноцінну, ось так от. Є в нас підігрівчики сидінь. Все у нас справне, все працює, екорежим, парктронічки, складання підголівників, 4MATIC, значить що, правильно, повний привід, двохзонний клімат-контроль з купою налаштувань. Давайте ще покажемо камерку заднього огляду. Вмикаємо її отак, хоп, бачите, вона у нас з'являється з направленням руху. Все працює, бачите, сліпі зони, все присутнє. Задній ряд, який стан салончика, все ідеально. Подивіться на шкіру. Та вона як нова вообще, дивіться, округленька, м'ягенька, немає ніяких ні потрісканих, нічого, нічого. Дивіться, як плавненько лежить. Ну дивіться, ви бачили? 12 рік, нагадую. Ні скрипів, нічого немає, все працює, дефлектори повітря. Ось такі от кармашки для ваших речей. Подлокотничок, дивіться, теж все ідеально, диви, немає нічого, ніяких питань. Тут шкіра, тут шкіра, взяли, відчинили, хоп. Все працює, друзі, все працює. 12 рік, Мерседес, Мерседес. Електропривод багажничка, бачите, відчиняється, все працює. Дивіться, бачите, шторочка від'їхала сама. Це у них проблема, вона зазвичай не працює. Тут у нас все справно. Шторочка від'їхала, все супер, тип-топ. Можна обратно її вернути сюди, отак, хоп, можна зняти взагалі. Все за вашим бажанням. Ось такі от сіточки, ліворуч, праворуч, ковричок, подивіться, вообще, ну все супер, ворс в ідеальному стані. Так що, друзі, кому треба отакий от прекрасний універсал Mercedes 2.2 дизельок, надіжний, повністю обслужений, без жодних технічних запитань, щоб ви його купили і сюди нічого не вкладали, то звертайтеся до нас до Автопоінта, зможете собі його придбати. Коштує він у нас на майданчику 15 700 доларів. За таку ляльку, за таку красуню, я вважаю, суперський варіант, враховуючи його стан і вигляд. Так що, друзі, всіх будемо чекати. Автопоінт, село Білогородка, Софіївська, 19.
Автопоінт. Придбай якісне авто.